Йоу, всім привіт! З вами Укр Стас. Сьогодні я буду проходити цього злого вчителя. Дивіться, тут раджу два варіанти. Легке, важке. Я виберу важке, тому що я професіонал цієї гри. Ви подивіться, зараз я вам покажу, як треба проходити. Вот він, вчитель храпить тільки що. Він це так. А ми підбираємо викрутку. Далі нам треба сюди підходити. І тут відкручувати. Давай. Опа! Давай, давай, давай. Тепер дивіться, ми маємо йти сюди і дернути вон тот вентиль. Опа. Давай, давай, давай. Спускайся, спускайся, спускайся. Оп! Тепер дивіться, ми йдемо по трубам. Нам треба застрибнути ось сюди. Застрибуємо. Ой! О! А я вижив. Бачили? Ха. Думаєте, я так упаду на шипи? Ніфіга. Ти, блін, вчитель, ти нічого зі мною не зробиш. Угу. Ось! Ой! Нет! Да, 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 добре, вже давайте так зробимо. Так, я маю пройти. Давай. Оп. Тепер дивіться, маю м'ячом отуди попасти. Попав. Давай, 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 піднімай мене. Далі ліземо ось сюди, нажимаємо на цю кнопку. Далі нас піднімають вентилятори. Так, кнопка. Давай, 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 спускай. Я маю пройти. Так, тут у нас лазери. Лазери. Лазери, не обережніше. Не задіти мене, не задіти, не задіти, не задіти! Фу, не задіти. Так, далі драбина. Ось сюди піднімаємося. Ой. О, молоток.
Так, дивіться, у мене просто, я не знаю, у мене просто три руки. Ой. Як? Двома руками тримав молоток. Одною рукою тримав молоток і двома руками я тримав драбину. <clears throat> Дивіться, як треба проходити далі, там, де в нас вчитель за нами буде біжати. Дивіться, тут зараз буде за нами вчитель біжати. Вчитель, дивіться, все ще спить. Як тільки, дивіться, ми біжимо сюди, зразу давай, стає вчитель. Так, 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 він за мною біжить. Та блін, я забув. Да блін, та чого ти не кинув? Тепер дивіться, обходимо. Вчителя. Дивіться, подбирай м'яч. Та блін, я викинув. Де він? О! Давай, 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 давай. Опа! Опа, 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 опа. Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Тихо, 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 тихо. Зараз мене вчитель дожене. Давай ще останній. Опа! Ключ! Ключ, ключ! Там червоний ключ. Подбираємо. Джеронімо! Давай, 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 давай! Бігом, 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 бігом! Все, ми пройшли. Далі сюди піднімаємось. Ой. О! О, все поставив. Далі йдемо сюди і вставляємо ще ось сюди. О! Тепер дивіться, йдемо до м'ячів і кидаємо вон туди. Попали на кнопку. Тепер дивіться, йдемо на кнопку. Ми нажали на кнопку і пішла оця платформа. Піднімай мене. Так, там далі батути йдуть. Бачите, там батути жовті. Зараз. Вон, от бачите? По батутам потім треба буде стрибати. Ось, ось батут. О! Ви бачили, як батут мене подкинув? Так, отут далі ось сюди. Далі сюди. Дивіться, щоб було швидше, ви просто стрибайте. Тоді буде швидше. Ось сюди навіть можете стрибати, тоді у вас буде швидше. Опа. Ой, блін, упав. О, а де я? Де я? А!
Дивіться, даже, я не знаю, куди дівчина пропала, але. Та. Ой! Так, сюди, сюди. Я хотів попробувати отак от срізати. О! Все. О! Все! Опа! О! Все, зараз дострибну. Так, отут головне не упасти і пройти далі. О! Ух, я вже думав, що зараз упаду і все заново треба буде. Так, далі тут у нас груші. Тепер дивіться, ми маємо вон туди попасти. Маємо якось. Хоп! Опа. Опа! Опа! Бачите, як мене батути підкидують? Прикольно, скажіть. Хе. Давай. Сюди стріляємо. І ми попадаємо точно в ціль. Так, тут у нас зустрічає знову вчитель. Так, він на гірос... Ніфіга собі, він на гіроскутері. Він на гіроскутері за мною жениться. О, він мене потеряв. А, нет, вот він. Сюди. А, все, бувай. Так, дивіться, тут у нас стоїть мішень. Щоб попасти, нам треба правильно зараховувати. Бачили, як я попав з першого разу? Тепер ліземо сюди і піднімаємося наверх. Так, обережно, щоб ці штуки нас не заділи. Лазери. Лазери, головне, щоб нас не заділи. Ось сюди. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. От сюди. Да. Далі ось сюди. А, ні, от сюди. Далі на. Ні, наліво. Опа! Так, тут у нас зустрічають енергетики. Опа! Ух ты, нифига себе, я просто флеш. Опа. Бачите, як треба проходити? Опа. Опа. Нет, блін, ай-яй-яй-яй, майже. Я майже дострибнув до останнього блока. Йоу. Ну ви бачили, як я проходив. Дивіться, зараз має пройти. Зараз я точно маю пройти.
Ух, я чуть не упав. Ой! Давай, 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 давай! Так. Та як я не дострибнув? Та як я так не дострибнув? Алло, я же мав дострибнути. Бачите, я даже не опускаю кнопку. Я не опускаю кнопку вперед і просто проходжу. Во! Бачили, як я даже не опускав кнопку. Дивіться, зараз у нас гонка. Так. Так, ми маємо зараз обігнати цього вчителя. О, він даже швидко. Зараз я тебе на ізі вже. Маємо тут обрізати. Нам треба його обігнати. Так, там швидкість. Як ти мене обігнав? Да. Ти, де? Ти. Ой, я вилетів. Ніфіга сі, як він так швидко обігнав? А як він так на старті мене обігнав? Ви бачите, як він мене зразу обігнав на старті? Зараз він тепер. Я не бачу. Дивіться, я його майже обігнав. Маємо тут обрізати. Дивіться, я його обігнав. Да ти. Ну я. Бачив, о, все, я його обігнав. Я їду перший. Він за мною їде. Все, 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 я перший їду. А, що? Не встиг мене обігнати, я тебе виграв. Все, я тебе обігнав.
Опа! Так, давай, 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 вон там вчитель стоїть. Зараз ми його постріляємо. Дивіться, як я його професіонально зроблю. Я ухиляюсь від його. Та ти попади по мені, що я. Бачите, він навіть по мені попасти не може. Давай, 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 давай. А, все, я тебе виграв. Вітаю! Ну, а тепер поїхали назад. Ну, а тепер ми поїхали додому. Ну, а спереді там вже нас чекає фініш. Ми поїхали. Ну, а ось ми приїхали. Ось і фініш. А на цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а давайте якщо. І підписуйтесь, і навіть підписуйтесь на канал Марчо 777. Якщо ви хочете бачити, як я проходжу далі якісь рівні, то всім удачі і всім пока!